Якщо ще кілька днів тому яйця у кількох супермаркетах вартували сорок п'ять копійок за штуку, то нині у тих же магазинах їх цінник змінився на вісімдесят дев'ять копійок за яйце. Стовідсоткове здорожчання, зокрема яєць, в інспекції цін пояснюють так.
Якщо раніше яйця продавались по сорок п'ять копійок одна шту-, поштучно, торгова марка від Доброї курки, це київська птахофабрика, виробництво, то за рахунок припинення реалізації цих яєць, а поступлення наших місцевих «Добре яйце», відбувся досить суттєвий ріст.
Молоко та масло подорожчали також, відповідно на два і п'ять відсотків. Пояснення здорожчання цих продуктів – підвищення вартості з боку гуртовиків. Серед тих виробників, які наразі не підвищували ціну молочних виробів, Кременецький молокозавод, каже Андрій Кінах. І наводить конкретний приклад, наскільки у супермаркетах буквально за один день змінились ціни на масло.
Наприклад, в магазині «Сільпо» відбулось підвищення рівня роздрібної ціни на масло жирністю сімдесят три відсотки, пачка нуль цілих дві десятих кілограма, торгової марки «Яготин» на п'ятнадцять гривень за один кілограм, тобто пачка зросла на три гривні. Ріст становить майже двадцять відсотків. Аналогічно масло торгової марки «Простоквашино» жирністю сімдесят три відсотки зросло на шістнадцять відсотків.
Далі у списку подорожчання цукор. Ще два дні тому в одному з супермаркетів кілограм розсипного цукру вартував сім гривень дев'яносто п'ять копійок, а нині його ціна дев'ять гривень тринадцять копійок, відразу на п'ятнадцять відсотків. А ще борошно, гречка, манка та рис. Практично усі соціально значимі продукти, які доводиться купувати найчастіше. Чому? Пояснень немає.
Ну, можливо, нам, на мій погляд, все-таки зросли витрати на збут, от, оскільки відбулось підвищення вартості нафтопродуктів, але не на такий відсоток однозначно мало відбутися підвищення.
Андрій Кінах каже, саме зараз новий уряд мав би дослухатись до пропозицій місцевих фахівців. Чимало експертів пропонують бодай тимчасово ввести мораторій на підвищення вартості найважливіших та необхідних продуктів, а ще внести зміни до українського законодавства, бо на більшість продуктів регулювати надбавки держава не має права.